Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо Сінтай чотириста п'ятдесят чотири з дисковою бороною, з каточком. Чотирьохциліндровий дизельний двигун, бокова коробочка, примусова гідравліка, гідропідсилювач, задні колеса двадцять восьмі, передні двадцяті. Сінтай, мощь, сила, непобедим. Так, є. Завантажили, поїдемо до клієнта. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик.